Слава Україні! Слава нації! Україна! Е, Добрий день. Я дружина безвісті зниклого Гуменюка Володимира Васильовича, який пішов сам, його не мобілізували з першого дня війни. Він працював, але він прийшов з роботи і сказав мені: "Люба, давай паспорта, я йду". Я просила, так як люба дружина, не йди. Він сказав: "Ні, якщо не я, то піде наш син, краще я". Він з першого дня був в сто шостій бригаді, наше Шепетовецьке Т Р О, вісімдесят восьмий батальйон. Е, В травні двадцять четвертого року, з середини травня, їх е, прикомандирували до двадцять другої бригади. Е, Він іще з побратимами. Ї- Вони їхали вісім чоловік е, в цю бригаду. Із цих вісьми чоловік тільки лишилося двох, наскільки я знаю. Остальні всі в статусі безвісті разом із моїм чоловіком. Він дуже добрий батько, дуже люблячий дідусь. В нього народився онук, він його бачив лише два чи три рази. Ми його дуже любимо і чекаємо. І я вірю, що він знайдеться, хоча він в статусі безвісті зниклого. Я тебе дуже-дуже люблю. І вам всім дякую, що ви всі тут і всі підтримуєте нас один одного. Ми є велика дружня сім'я, яка е, всіх нас одна біда. Одна біда, але ми цю біду поборемо, і все буде добре. Він йшов сьогодні, двадцять восьме число, він йшов на позицію ввечері, і я його просила, бо він казав: "Люба, це білет в один кінець, Кліщіївка, там робилася біда". І я просила: "М, Вовка, може, ну не йди". "Як ти мене не розумієш? Там мої хлопці, я мушу йти". Я, я розуміла, я його розумію як побратим з великої букви побратим. Я йому дякую, що він у мене є, і дякую за все. І я його дуже-дуже чекаю. Слава Україні!